42-й день в Канаді, 26.07.23. Сьогодні в нас вівторок. Сьогодні спокійний день. Сьогодні я поїхав на роботу, добрався вчасно. Зранку все як завжди, кава, сніданок. Добрався вчасно. Подобаються мені їхні дороги. Зразу зачеплю. Тут, от як є вулички, райончик, будинок. Тут дорога, тут дорога, якась розвилка, і перед кожною дорогою на стовпі висить вивіска. В цю сторону така-то вулиця, такий напрямок, в ту сторону така-то street. І от до любого перехрестка під'їжджаєш, зразу видно. Так само, як в них downtown, як сіткою йде, avenue і street пересікаються, і перед кожним перехрестком знак. Який номер вулиці, наприклад, яка це йде street, там 15, 16, 17, і все по порядку, і або вулиця. Назва вулиці тут, за містом то вулиці. Дороги всі розміщені, з'їзди з траси, от як тут, наприклад, де дві або три дороги, то з'їзди окремо, автоматично окремо, дві або так само одна-дві дороги. Дуже зручно. Дороги не є ідеальні, з ямками, але не такі, як в Україні. Набагато краще. От хлопці кажуть, були в Онтаріо, то там повний капець, там ужасна дорога. Доїхав я на роботу вчасно. А, як вчасно? Я ж працюю, у мене ті дві висотки біля військової частини. Там і танк стоїть на п'єдесталі. І якась там фігня сталася, чи щось загорілось. Ну, пожарних, напевно, було 5. Поліція, перекрита вся вулиця, то я десь хвилин 10 простояв в черзі і, ну, приїхав вчасно, десь по 8 чуть-чуть, якраз зі своїм начальником там зустрівся. Ото мене затримало. Мій напарник ще більше запізнився. Сьогодні я приклеїв плитку в іншій вежі, там треба було приклеїти, а в першій вежі зафугував. Потім, коротше, робота була непильна. Потім ми пішли, по-моєму, ще підмалювали в одній кімнаті. Та, підмалювали одну штуку. В іншій кімнаті треба було заклеїти ванну, бо пробили ванну чимось тяжким. Приїхав майстер, то треба було з ним просто посидіти. Отаке от. Робота була непильна. Відпрацював. В 5-й годині я сьогодні поїхав до хлопців. До хлопців, бо один з них знайшов другу роботу. І вони платять за житло 1500 за квартиру двоє. А так вирішили би по 500 платити. Ну, якби ми жили троє. Навіть не троє, а два з половиною, бо він би працював там, але би прилітав в Калгарі там на тиждень, на два, спав би на дивані. Але в одній з кімнат ми би спали двоє.
Отак от. Ну, треба подумати. Треба подумати, цікава пропозиція, бо 1,5 кілометра до роботи, мені 20 хвилин пішком йти. Посиділи ми в них, взяли ми лаваш. Лаваш, тут я забув, як воно називається. Ми взяли собі гострі з тим хлопцем, то був такий реально гострий, супер чилі якісь дали, що я аж трохи спотів. Ну тут все пекло. Ну так, щоб аж це, але. Отак от. Посиділи, поговорили. І я приїхав додому. Щось я сьогодні замаханий. Треба піти сьогодні скорше спати. Зараз он ванна набирається, йду полежу в ванні і відпочивати.